Мої вітання, друзі! Це канал Школа писанкарства "Ряст". У цьому випуску ми говоримо про вересневі барвники і про кольори, які вони дарують. Ось така кольорова гамма тепла, приємна, темно-бура, кремова, червонава може отриматися на писанці, якщо застосовувати вересневі барвники. Ось такий набір ви можете сформувати самотужки. Потрібно назбирати доки час чорнобривці. Отакі дрібні чорнобривці. В упаковці вистачить на два барвники. Вони фарбують у жовту барву, впевнену жовту барву і у грушевий відтінок. Золотарник ще, може, десь знайдете у квітниках, то ось така порція вистачить на один барвник. Череда – це особливий дуже такий барвник, бо дарує вона, ця рослина, світло-кремову барву, жовто-гарячу, буру. У наборі, якщо будете отримувати поштою такий набір, то отримаєте ще й такий гарний духмяний віск без домішок, темний, приємний і запахущий. Також надсилаю галун. Його треба до відвару додавати зовсім трішки на кінчику ножа. Ну, якщо ви будете самотужки шукати його, то шукайте в звичайній аптеці. Якщо вам би було цікаво отримати такий фарбувальний набір, вересневий, будь ласка, звертайтеся, поговоримо про деталі.